Наступний лот Брік-Браку Англія, вісімнадцять і три кілограма. Починаємо огляд. Ось така скатертина на стіл. Так, тут різдвяні іграшки, є ось такі, є ось такі прикраси різні, декоративні дерева якісь. Так, потім ось такі нові в коробочці доміно. Це для домашніх улюбленців, для собак. Так, це футляр для камери. Тут є ось така ще менше для різних об'єктивів. Так, різні фігурки, є ось такі. Є тут ще ось такі. А, це як рамочка. Ось такі теж. Це Шотландія, карта Шотландії. Є ось такі різні дерев'яні. Так, посуд теж, такі бокали. Різні чашки, теж прикольні. Такі бокали великі. Так, є ось ціла миска посуду. Тут різні приладдя, якась штука. Так, це для, для ногтів за доглядом, мабуть. Щось. А, ні, це для кондитерської справи. Да, це робити кондитерську. Так, це, це, якщо не помиляюсь, теж для камери вішати, щоб світ був. Чашки різні. Є ось такий органайзер для пігулок. Чайник великий. Ну і багато чого різного. Знизу тут різні якісь полички. Ось такий глечик глиняний. Це як кришка для чогось. Ще одна така фігурка була вже у нас. Це теж, мабуть, для животних. Великі тарілки є, три штуки тут в наборі. Ну і багато чого різного.